Долучаємо до нашого ефіра Сергія Цехоцького, офіцера п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Пане Сергію, мої вітання вам.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава. Пане Сергію, наскільки мені відомо, ви перебуваєте на Авдіївському напрямку, тож я хочу дізнатися, яка ситуація нині там, що сталося, як, як розвивалася ситуація протягом минулої доби і загалом протягом останнього тижня.
Ну, за минулу добу <clears throat> нічого на фронті суттєво не змінилось. Значить, ворог постійно продовжує обстрілювати е, наші позиції. От тільки за цю ніч було близько сорока артилерійських обстрілів. О, але, е, значить, всі позиції на напрямку нашої бригади в зоні відповідальності тримаються і е, всі бойові задачі, які ставляться командуванням, виконуються.
Пане Сергію, головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний у своєму Фейсбуці написав, що за місяць активних штурмів російська армія втратила близько десяти тисяч людей, понад сто танків та сім літаків Су двадцять п'ять. Пане Сергію, що ви спостерігаєте? Активність отака ворожа, вона все ще зберігатиметься протягом от, наступного часу?
Ну, мабуть, ті цілі, які їм поставив їхній, їхній е, диктаторний терористичний президент, головнокомандуючий, вони будуть їх, ну, намагатися щось зробити. От, е, скажу так, за добу, тільки за цю добу е, силами, підрозділами нашої бригади було знищено танк Т сімдесят два, е, один безпілотник і пошкоджено дві е, самохідні е, артилерійські установки МСТА-С. От, це тільки за останню добу. Розумієте, кожен день артилерія, інші підрозділи знищують їх, а вони все лізуть і лізуть. Ну, значить, така задача.
Угу.
Ми до цього теж готові і робимо все, щоб ті задачі, які у них стоять, були не, не досягнені.
Пане Сергію, а кількісний склад вони посилюють на Авдіївському напрямку?
Вони поси-, вони не, не то, що вони трошки змінили тактику, більш-менш групами йдуть в атаку.
Угу.
От, тобто маленькі групи, але вони йдуть постійно. Тобто такі одна хвиля, як таргани, їх з, повбивали, там порозкидали, то, то, то ці поля всі наші засіяні вже трупами, от вони їх не забирають там, ну, це у них така методика відношення до своїх же померлих, там, вбитих.
Як таргани. А як щодо логістики, пане Сергію, логістичні шляхи для них відкриті?
Одним словом,
Як їм доставляють туди техніку необхідну і озброєння?
ну, значить, Авдіївський напрямок, ви знаєте, що він знаходиться, Авдіївка, це, це практично Донецьк. Тому Е, доїхати можна, е, добратися можна, довести. Вони, значить, більш <clears throat> меншими, скажімо, засобами транспортними доставляють ті ж саме Б К. От. Де бачимо, там ми їх, ну, на, на маленьких автомобілях ми, наприклад, там ці таблетки так звані, УАЗи старі, от медична машина, такими машинами, УАЗиками своїми, ну, все, що може.
Угу.
<clears throat>
А наскільки ми можемо контролювати їхню логістику, пане Сергію?
Максимально, де тільки можемо, все залежить, ну, як залежить, е, майстерність е, під наших е, пілотників, які е, керують безпілотними літальними апаратами, е, вся країна бачить.
Угу.
О. Тому де тільки можемо долетіти, де тільки можемо е, побачити, е, сразу ж туди прилітає. О, і для цього, ще раз наголошую, нам треба більше таких апаратів. Чим більше буде їх, тим скоріше ми переможемо. А те, що ми переможемо, в цьому ніхто не сумнівається.
Абсолютно ніхто. Пане Сергію, дуже дякую вам. Сергій Цехоцький, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, був з нами наживо.